Усім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, в себе на відео, і дякую, що ви прийшли його подивитися. І ми продовжуємо грати Hellblade. Натискаємо кнопочку «Продовжити» і по традиції, поки завантаження йде, підписуємось і ставимо лайк. А у нас збирання уламків меча, і ми попали до першого уламку. Це перше випробування якесь має бути, є вільний рух, там якийсь прапорець, йдемо, напевно, до нього. Ідемо. Так. Я коротенько нагадаю, про що взагалі це гра. Це дівчина, в якої, скоріш за все, шизофренія, купа голосів, а гра пропрацьована з спеціалістами у сфері психіатрії. І все має бути дуже-дуже сильно наближено до реальності. Максимально рекомендують розробники грати у наушниках, а вам слухати у наушниках теж відео. Так, ми пройшли по прапорцях, я думаю, правильно якийсь віз стоїть. Не йди туди, заходи, візьми факел.
Go in. Don't go in. Take the torch. It's too dark. Take it. This will help you.
Ого, це допоможе тобі обережно.
You have to be able to see.
Ого, таких ще тут не було місій в темноті.
Who's there?
Хто там?
Dillion, I'm here.
Діліон, я тут.
I'm here for the trials.
Я тут для випробування.
Like when we first met, remember?
Немов коли ми вперше зустрілись, пригадуєш? Щит стоїть. Бігти не можна в цій локації. Завалений вхід. Батьку, повернись до мене.
There he is. There he is.
Не покидай мене.
Dillion, there he is. Finally.
You found him. What's wrong? What happened?
Where's he gone?
Що не так?
Can you hear me?
Що сталося? Чи можете мене чути?
Leave.
Just wait there.
Ой, я тут немає як пройти.
I'll find you.
You have to find him. This is your mission. Find him. You have to use everything you have and find him.
Окей.
Get him back. He was just there. How could you lose him? How could she lose him? How could she? Find him.
Можна підпалити. О. Ну тут точно завалено, сюди немає як іти. Але є оце колесо, може на нього сфокусуватись треба? Або отак. Може тут щось зробити, біля цього треба. Угу. Фокусуватись не допомагає. Ну добре, давайте повернемось назад, можливо там ще якийсь шлях є.
Я знайду його.
I'll find him.
О, підпалюємо.
What's that? Huh?
Що то було? Ти чула це?
Did you hear that? Nothing. Was that voices?
А це можна підпалювати, цікаво? Ні, не можна.
It's the voice of the dead. Not Dillion.
Dillion's calling to you. Can you hear him?
Where is he? Where is he?
He sounds like he's getting further away.
Тут теж завалено, але сюди можна пройти.
Have you lost him?
You're going the wrong.
О.
Are you lost and have you lost him?
Where are you? Turn left.
Ah.
Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior.
Сенуа, ти нагадала мені історію, що мені розповіли люди півночі про жінку воїна.
Her name is Hervor, the daughter of a berserker born after he was killed.
Звати її Гервор. І була вона дочкою берсерка, народженої після смерті.
She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons.
Вона дике і вперте дитя, яке вчить тебе
When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrfing.
танцю клинків. Коли ти дізнаєшся про місце поховання її батьків, її єдиним бажанням стає прагнення повернути скарби, що поховані разом з батьком, а саме меч Тирфін. Так, ну тут я точно був. Туди я пішов, там було. Ага, а звідси я, походу, прийшов. Так. Давайте спробуємо сюди.
Don't touch the walls.
You don't know what they might do.
Turn back.
She has to keep going.
It's not safe here.
She has to keep going.
If you go down there, no one can save you.
It's too scary.
Дивно. Я прийшов звідти, я туди не ходив, але там підпалилося теж. То якесь дзеркало схоже. Я чую його.
I can hear him.
Так, тут ми ще не були точно.
Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader.
Гервор переодягається чоловіком і приєднується до групи воїнів, а невдовзі узагалі стає їхнім лідером.
When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore.
Коли ватага сягає острова, де поховали її батько, люди відмовляються сходити на острів.
They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night.
Вони говорять про зло, що сидить на острові, та що острів вдень значно гірший за безліч місцевостей уночі.
Fearless, she lands alone.
Бувши безстрашною, вона сходить самотужки.
There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them.
На острові чимало могильних насипів, і над усіма миготять примарні вогники.
She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires as though they were mist.
Проходячи крізь них, вона, немов крізь туман, наближається до могили батька.
You're nearly there.
The flames I passed through were real enough.
А вогні крізь, які проходив, були болюче, болюче справжніми,
Damn the Northmen to hell.
I did.
кляті північні чорти їх би побрали. Так. Ну, можна орієнтуватись по тому, де я був, по підпалених факелах. А схоже, тут досить величенька така територія.
It's not him.
Це не він, ми попереджали тебе про оману.
It's not him. We told you. We told you it was a trick.
Дуже повільно ходить, бігати не можна.
Ого, таке відчуття, що я в лабіринті якомусь. О, там вже я був, добре. Але я йду от не на голос зовсім, голос в іншій стороні. Тут закриті ворота. Якоюсь решіткою. І не відчиняються. Так, там ми були. Слухайте, таке відчуття, що вони міняється, проходи.
Voice doesn't sound like Dillion anymore.
What's happening?
Голос змінюється, він більше не схожий на голос Діліона.
It's not him, it can't be.
What's that sound? The voice is changing.
Так, що тут? Тут завал.
That's not Dillion.
That doesn't sound like Dillion.
It sounds like something more dangerous.
Something.
Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword.
Ставши над могилою, Гервор закликає батька прокинутися від вічного сну і припіднести їй меч.
She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons.
Вона вважає, що не пасує мертвому дорогоцінну зброю за пазухою землею ховати.
Her father answers with words of warning.
Батько їй відповідає, попереджаючи: ти йдеш до своєї гибелі.
You go to your doom. Baleful runes surround you.
Злісні руни оточують тебе.
You have gone mad.
Ти збожеволіла, ти втратила глузд, твої думки сплутані, небезпечно будити мертвого.
You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead. Like I said, she reminds me of you.
Як я й сказав, вона нагадує мені тебе. <laughs> Окей. Ми повертаємось назад, тому що там далі був край нашого шляху. Так, звук іде звідси.
Quiet.
Тиша.
He wants me to find him.
Він хоче, щоб я знайшла його. Без нього я не бачу стежини.
I'm lost without him.
What's in there?
Що там, секретна кімната?
What's in there? A secret room.
Як вона туди потрапила? А, я тепер за решітку.
That voice.
Той голос. Це не Діліон.
It's not Dillion.
There's no way in.
Find a way.
There has to be a way.
Find a way.
There's always a way.
Don't stop now. Don't give up now. Find a way.
You're too close to stop.
Ого. Щось трошки хвильками пішло.
Find another way. It's not working.
Знайди інший шлях.
You have to use your mind. Where can you go?
You're failing. Find
Think, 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 focus. Use your mind.
Where's he gone? He's disappeared. You let him slip through your fingers once again.
Кажуть, фокус.
Think, think clearly. You have to find another way.
Find another way.
There has to be another way.
Треба знайти інший шлях, тобто сюди неправильно було йти, так? Ці голоса варто слухати, вони завжди підказують хороші речі. Треба йти на голос, я зрозумів, чи що? Так, наче звідси. В принципі, по вогниках, бачу, треба йти. Їй чомусь стає погано. Блін, я в лабіринт попав. Знаючи своє щастя, я в ньому буду блукати безкінечно. Єдиний плюс, що я можу вирізати, щоб ви це не бачили. Так, це я вже слухав, це було якраз останнє. Адже все-таки я, походу, йшов добре, ті голоси мене збили. Тут решітка, тут не пройти.
You don't recognize it. Don't doubt yourself.
Все-таки це був правильний шлях.
You'll never find it. She doesn't recognize it.
Послухай голос, Діліоне, де ти?
Yes, you do. She doesn't.
Listen for his voice. Listen.
Dillion, where are you?
Listen for his voice.
Dillion. She can't hear it.
Решітка. Там вже був. Давайте спробуємо інший. Наче сюди в центр, в стіну, звідти долинає. Але туди не знаю, як пройти. Так, йдемо сюди.
Does everything look the same?
Тут все виглядає однаково, щось відрізняється, шукай підсказки.
Look for clues.
What is it? What's different?
Щось відрізняється.
There's a clue.
Light the torch.
Light it.
Запали факел.
Look for the torch. Light it.
Так, шукаємо щось, що відрізняється в цих кімнатах.
But you see.
Так, тут точно нема проходу, стіни, стіни. Ух.
Я знов сюди повернувся. Ах, йомо. Так, йдемо по лівій стороні. Тримаючись однієї сторони, ти завжди в лабіринті дійдеш кудись до нового. Навіть знайдеш вихід. Єдине, що якщо лабіринт дуже великий, ти можеш не дожити до виходу. Це вже друге питання. О, тут якесь ще крісло, я його не пам'ятаю. О, і звук голосніший стає. Знову ця дирка. І голос голосніший. А як я вийшов? Я ж не проходив другий раз. Тут дуже дивна штука. Так, це якась печера. Ось. А от, блін, дивіться, як тут хитро придумано. Схоже, я типу... Де ми? Ходимо кругами.
Where are we?
She has no idea.
We're going round in circles.
А от, блін, але тільки не з магічних лабіринтів.
You think that's the
Щось відрізняється.
Something's different. Look for clues.
What is it?
О, дивіться, цього не було.
What's different?
There's a clue.
Йдемо тепер по правій стороні.
Let her think.
No. No, no, not No, no, no.
Space. She just needs think.
She doesn't.
Don't listen to them. Just think.
She needs us. She needs us to help her.
Нам потрібно, щоб допомогти їй.
Think clearly. What do you need to do?
She needs us.
Вона потребує нас, щоб допомогти їй.
You need to tell her what to do.
Та-та, давайте допоможіть.
Strategy. She needs to think. She needs to think.
She needs to think.
Think. Shh. Give her space. Give her space.
Так, знову ця дирка.
Let her breathe.
Цього разу йдемо по правій стороні. Голос знов чуємо. Може, скількись разів треба пройти по цьому лабіринту по колу. Бачу, звуки трохи міняються. Зараз буде, походу, справа той статуя, та, з якої ми читали, да? Ох, дивіться. Ох, щит, цього раніше не було.
Ого, і це двері.
Dillion wants me to face my fears.
Діліон хоче, щоб я зустрілася зі своїми страхами. Завершити лабіринт. Челендж. Ого, я завершив його, нічого собі. Я навіть не знаю, воно таке важливе, тобто було би класно підрізати трохи, але тоді втратиться вайб. Напевно, є сенс і залишити. Ну, напевно, десь лише трошки підріжу. Але, блін, так довго блукати тим лабіринтом.
Father,
Батько, я йду.
I'm leaving.
Я покидаю.
I've decided.
Я вирішила, що це піде мені на користь.
I think it will be good for me.
It's the darkness.
Це темрява говорить через тебе.
It's speaking through you.
No, Dad, it's me.
Ні-ні, батько, це я. Я вважаю, що можу впоратись з цим.
I think I can beat it. On my own.
Самотужки.
I can see the darkness in your eyes, child.
Я бачу у твоїх очах пітьму, дитино.
I met a boy,
Я зустріла
Boy,
a chief.
хлопчика. Хлопчика, сина вождя.
no.
He said he could help me.
Ні, ні.
It's a trick.
Це пастка.
He said I could be normal.
Він сказав, що я можу бути нормальною.
Normal.
Нормальною? Так.
No boy is going to save you.
Жоден хлопчина не візьметься рятувати тебе. І ніхто не зможе.
No one can. When they see the rot growing inside you, they will turn their back on you.
Коли вони побачать гниль всередині тебе, то відвернуться від тебе. Тільки боги, за моїм посередництвом, можуть вилікувати тебе.
The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere.
Ти нікуди не підеш.
No.
Ти не можеш кинути виклик богам.
You will not defy the gods. Come, child, take my hand.
Підійди, дитя, візьми мою руку.
Come, Senua.
Підійди, Сенуа. Ні. Я йду.
You cannot escape the darkness.
Ти не можеш спекатись пітьми. Твоє прокляття змусить кожного страждати.
Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands!
Ти омиєш свої руки кров'ю. Ого. Схоже, це й було перше випробування. Прикольно.
It's done.
Тут більше.
You did it. There's more.
Завжди є. Може ще раз?
There's more. You're tired, but you have to keep going. There's still more. There's always more to do. It's not going to be easy.
Ну, воно перестало світитись, тому теоретично ми його пройшли. Йдемо до наступного тоді ще.
Do another one. It's too much.
Як туди дійти до другого?
She hasn't got the energy. No. Too much to do.
А як туди спуститись? Ага, можна сюди.
Щось забув, на яку кнопку фокусуватися.
I want to tell you a story about a god of the Northmen called Baldur.
Я хочу розповісти тобі історію про Бога, людей півночі.
The second son of Odin. He was beautiful, good and wise.
Другий син Одіна, він був красивим, добрим та мудрим.
He was fair of feature. He spoke fair words.
Справедливість була його чесністю, він говорив справедливо і судив справедливо.
He gave fair judgments. Light shone from him.
Від нього сходило світло, і тільки хороше говорили про нього.
Only good things were told of him.
Та все ж, він був першим з богів, хто загинув.
Yet he was the first of the gods to die.
Так, друге випробування. І ось що я думаю, друге випробування ми пройдемо вже в наступній серії. Так як попереднє затягнулося у нас трошки через лабіринти проходження, але досить цікаво було, мені навіть трохи сподобалося. Хоч я й не люблю невизначеності аж настільки сильної. Тому прошу поставити лайк, підписатись, якщо подобаються мої відео, стріми. І до зустрічі в нових випусках. Па-па!